Всім привіт, з вами Пікачу345. Ну, я одразу говорю, попрошу вас поставити лайк на це відео. І його подивитися обов'язково, о, я вам хтось його подивиться. А то я взагалі збираю мало переглядів, так що. Ну, коротше, ви зрозуміло. Ну, я бачу, ну я тут заклеєне виживання роблю. Я тут з мімікером. З міміком. Він є там на суші, а я під водою, і він мене тут не дістане. Ага. От вже коли не з мімікою, ми це давно би не звучало. Чи що? Стоп. Таке. Пробачте за невеличку призупинку. Ну, хоча це складно назвати невеличкою. Я тут, як ви замітили, за рибокловна плаваю. І я тут з міміком. Я його якби заспавнив якби за кадром. Ну, бо я по-інакшому якби не змогла його би призвати там на відео, а то якби це не справжній мімік, можна так сказати. Це такий мод інакший. Тут стільки рибок, значить десь мені дали кораловий риф. А то рибоклоун від кораловому рифі. Ну де інше. Ну я його тут не бачу. Я замітила тут ще якийсь ще данж. Скільки спрутів? Аж три зараз заспавнилося. Круто. Може мені вийти і стати кимсь іншим, ну хоча то. Ні, не буду там готи, а то я знаю, на якому це данжі. У мене і там є заспавнений мімік. Я його сама заспавнила. Так що треба буде десь якось, ну це, по суті, я не справжня риба, ну я не зможу. Чи я можу стати тим скелетроном? Я тепер скелет. Хоча краще ендерменом. О, тепер мене ще більше ХП. Я можу тепер телепортуватись. Мене ніхто не рухає. Ну-ка, ну-ка, спробую. Я реально можу телепортуватися. Аж ти знов за призупинення. Тут може в три блока бути, ну це якби це не такий такі. А води.
Я все одно не пролажу. Значить, я реально в три блока. Тільки що мене мімік тут не замітив. Якщо мене замітить, ну то мені буде хана. Хоча я, по суті, я в тілі ендермена, я маю аж дві строчки ХП. Ну, то я хочу перевірити, чи я буду боятись води, чи я буду получати від неї урон. Та, я реально получаю урон. Значить, за ендермена все одно буде круто. Якщо я на присідки. О, якщо я на присідках, ну тоді я. Якщо я на шифті, ну тоді я пролажу. Тоді треба тут добути три блоки. Я ж не игрок, а ендермен. А ендермен боїться води. Я не хочу довго писати рука. 13 блоків. Непогано. Я зможу скрафтити 52 доски. Я буду крафтити 28, тепер треба ще верстак. І нехай буде 24 палки. О, здравствуй, торговець. Чим ти торгуєш? Здравствуй. Чим ти торгуєш? А, понятно. Нічим корисним. В принципі, як завжди. Не знаю, навіщо я собі, як за ендермена крафчу. Чи треба ще накрафтити пал? Ну, навіщо я собі за ендермена я би крафчу. Якщо не обов'язково. Я лопату по суті маю. Палок маю 19. А, досок не хватає. Я вже поняла. І тепер мені і заодно хватає і на мотику. Тут треба добути верстак. Я до води не полізу, бо я знаю, що в неї буде получати урон. Все.
Так, і одразу говорю ще раз, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, всякий. О, як добре бути ендерменом. Хоча, ну, я так би не сказала. А ти ендермен получає урон від води, це знає кожен професіональний ютубер чи там майнкрафтер. Ну, я також вже знаю. А ти це сама ж на собі використала. Чи я би сказала, ну, інакше було би. О, ще плюс 6. Я собі деру. Ну, а. Ну та, я ж ендермен, я в три блока. Може, я не можу би протиснутися між двома блоками. Я ж ендермен. Тоже все ок. О, ну нехай він губить. Це, до речі, є яйце призива міміка. Я його не збираюся зараз спавнити, ну хоча я його можу якби заспавнити, треба буде тікати срочно. Одразу, бо він просто то якась страшила. Одразу тікати, чи він мене не рухнув. А не пальцем, що в нього навіть нема пальців. Бо це просто якась страшила. <laughs> Просто березовий ліс тікаємо, просто березовий ліс тікаємо, і вона тут і не було. І звідси. Хоча навіщо я ж можу телепортуватись? Куди дивлюся? Ну? А, ні, не куди дивлюся. Не куди дивлюся все-таки ж. Йо. Йо. Пробачте, що таке просто мені страшило. Відстань! Відстань, чуєш? Відстань, мімік! Відстань! Відстань! Я його тут чую за крок. Відстань, не рухай мене, а не пальцем. Чув, мімік? Та не рухай мене, а не пальцем. Говорю, ну я не боюся, бо обман. Я на своїй шкірі боюся використовувати. Що такий голосний? Чуєш, не рухай мене, мімік! Ти би не був. Відстань. Просто напишу в чат. Відстань.
Що за страшна пісня? Що за страшна музика? Звідки та пісня взагалі йде? Звідки? Все, перестала. Перестала. Значить, мімік відстав, значить, він прочитав моє те, що я написала в чаті. Я зараз на координатах мінус 699 515. Фух. Налякав, що називається, своїм голосом. Я взагалі не розумію, про що він говорить. Він якийсь англічанин ніби. Ніби його Англія придумала того взагалі міміка. Навіщо я його взагалі заспавнила? Ах, може, це не так відкласти, ну я ж не в креативці. А від що він мене бачить. І чує. Як я ходжу. О, всім па. З вами був Пікачу345. Вибачте за такі емоції, просто це дуже страшно, самі розумієте. Всім па-па.